В окупованому Мелітополі нова хвиля руського миру. Місто, де ще донедавна сусідили інтеркультурні традиції, тепер заполонили вивіски з матрьошками, шашличками та зетками. Окупанти методично стирають все українське. Спочатку прибрали пам'ятник Шевченку, потім перейменували вулиці, тепер дісталися вітрин і вивісок. Бізнесменів змушують розмовляти російською навіть у назвах. Якщо раніше просто прибирали українські літери «І» та «Ї», то тепер суцільний російський кич і все більше слів із використанням символів окупації «З» та «В». Поціновувач руського миру назвав фірму вантажних перевезень «Возовоз». На проспекті Перемоги відкрили кіоск парфумів «Матрьошка». На вулиці Богдана Хмельницького гастроном з назвою «Не злипнеться». Колишній магазин Мелітопольського м'ясокомбінату тепер маркет «Оптовичок». А на ринку з'явився павільйон «Шашличок». У підвальному приміщенні неподалік магазин одягу назвали «Шмоточка», очевидно, щоби стати ближче до народу. На інтеркультурній вулиці, яку окупанти перейменували на Катерину Велику, магазин «Шпалер» тепер продає вино під вивіскою «Не вода». Поруч із Кіровським ринком відкрили Петриковочку, пародію на відому українську мережу. Українські назви під забороною, за них штрафують, а ось англійські поки що можна. Біля недобудованого торговельного центру «Сіті Мол» зросла ціла низка металевих павільйонів. Дубай по-мелітопольськи, як люблять говорити пропагандисти. Насправді ті самі старі кіоски, тільки з новими табличками. Підприємці скаржаться, все будують власним коштом, а місцева так звана влада під виглядом реконструкції освоює бюджети. Так, крок за кроком, Мелітополь перетворюють на вітрину руського миру. Без свободи, недешево, сердито і жалюгідно низько.